Тарт з абрикосами та франжипаном – це любов. Хрумке тісто, ніжний, але інтенсивний на смак крем франжипан і соковиті абрикоси, що ніжно відтіняє аромат лаванди. Ідеально для літніх чаювань. Вишуканий і на смак, і на вигляд, а готується насправді дуже просто. Отже, для початку я готую пісочне тісто. Для нього я взяла склянку борошна, кілька ложок холодної води, 100 г вершкового масла, 30 г цукру і щіпку солі. Натираю холодне масло на терці в борошно. Сюди ж додаю цукор, сіль і швиденько перетираю його холодними руками. В процесі додам десь 4-5 столових ложок холодної води. Зразу 4, а якщо не вистачить, тоді можна додати ще одну. Мені вистачило. І скатати його в кульку. Довго вимішувати не потрібно. Весь процес займає декілька хвилин. Ось так, кульку я поклала в торбинку і відправила на 20 хвилин в морозилку. За 20 хвилин дістаю і на поверхні, підсипаній борошном, розкачаю його трохи. Коли розкатала, перекладаю у форму. Якщо у вас керамічна чи інша форма, то змастіть її маслом. Я розправляю і поможу собі трохи пальцями, щоб було однорідно. Потім тісто проколю виделкою, щоб воно не здулося, або ж можна застелити пергаментом, виклавши на нього будь-яку крупу, щоб притиснуло тісто під час випікання. Охолодити ще саму форму десь 15 хвилин в холодильнику і випікати орієнтовно 10-12 хвилин при 200 градусах, щоб тісто затужавіло. Тим часом приготую франжипан. Для нього я взяла яйце, склянку горіхового борошна, пів склянки цукру, 100 грамів масла, все крім яйця закидаю в блендер і вимішую до однорідності. Цей процес можна робити як міксером, так і вручну. На рахунок горіхового борошна це те ж саме, що й мелені горіхи. То в мене мигдальне, можна брати фундучне, з кешю чи з волоського горіха. Можна купувати готове або ж зробити його вдома через м'ясорубку чи блендер, але з останнім обережно, щоб не отримати пасту. Тепер додаю яйце і знову хай вимішується до однорідності. На цьому етапі при бажанні можна додати ложку коньяку чи мигдальної есенції, щоб підсилити насиченість смаку. Але в цьому тарті я не додаю, адже крем і так насичений, а ніжну ароматну нотку зіграє лаванда. Все, крем готовий, буквально за 2 хвилинки.
Тепер дістаю тісто з духовки і залишаю вистигнути, а поки зроблю начинку. Візьму стиглі абрикоси, цукор, сушені квіти лаванди чи лавандовий сироп, чи есенції, що знайдете. У мене ось такі квіточки і кардамон. Нарізаю абрикоси на четвертинки. Абрикоси в мене найбільше асоціюються з літом. Ароматні, насичені і легко поєднуються з багатьма іншими продуктами. Та це не єдині фрукти, що можна використати для тарту. В сезон можна брати будь-які ягоди чи фрукти і експериментувати з поєднаннями. Берете основу і маєте полотно для експериментів. Тепер у сковорідці розтоплюю цукор з 3-4 ложками води. Додаю сюди кардамон і лаванду і почекаю, поки цукор розтопиться. Тепер додаю абрикоси і протушкую їх десь за 5 хвилин. А на спечене тісто викладаю мигдальний крем. Тепер розрівняю трішки його. А тим часом вже готові абрикоси. Викладаю абрикоси по колу на крем. І буду випікати біля 20 хвилин при 200 градусах. Все залежить від духовки. Після випікання дати тарту відпочити і вистигнути, а потім можна подавати до кави, чаю чи іншого напою. Також дуже смакує з кулькою морозива чи сметаною. Я своєму тарті недовго дала відпочити, бо чоловік дуже чекав, тому він дуже ніжний, але коли вистигне, він чудово тримає форму. Ідеальний і для сімейного чаювання, і для частування гостей. Вишуканий і простий в приготуванні. Можна робити не лише абрикосовий, а й сливовий, полуничний, з ревенем. З цією основою це просто полотно для експериментів, тож не стримуйте себе, але з абрикосами це просто моя любов. Тож вам смачних кавувань, а мені від вас вподобайка і підписка.